Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Lana Mayakovskaya. І далі у випуску про таке. Активна фаза АТО. Операція триватиме до повного знищення бойовиків. Підрахунок голосів триває. Петро Порошенко лідирує у президентській гонці. Хто стане мером? За попередніми даними, Віталій Кличко випереджає своїх конкурентів із значним відривом. Цієї ночі через державний кордон сепаратисти частково прорвалися в Україну у напрямку Антрациту. За повідомленням Державної прикордонної служби України, близько третьої ночі колона у складі кількох вантажівок, легковиків та мікроавтобусів, що рухалася з боку Росії, перетнула державний кордон, де її вогнем зустрів прикордонний наряд. Прикордонники затримали автомобілі з автоматами Калашникова, гранатометами та вибухівкою. В результаті обстрілу важко поранений український військовий. Кілька машин зі зброєю та військовими таки прорвалися на територію України. Українська сторона повідомила прикордонну службу ФСБ Росії щодо негайного вжиття заходів та припинення незаконного перетину кордону з боку Росії. На Луганщині сьогодні було знищено центр із підготовки терористів. Про це повідомили виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова, керівники силових структур та антитерористичної операції. Також повідомляється, що знищених бойовиків готували для проведення диверсійних операцій як на території Донбасу, так і в інших регіонах України. Озброєні бойовики пограбували та підпалили арену «Дружба» у Донецьку. У ніч на 27 травня озброєні люди увірвалися на арену «Дружба», на якій свої домашні матчі проводить хокейний клуб «Донбас». Бойовики пограбували будівлю, потім підпалили її. Про це повідомляє прес-служба українського хокейного клубу. Терористи зв'язали охорону, винесли оргтехніку, плазмові екрани, засоби зв'язку, сейф, який знаходився у фан-магазині, викрали службові автомобілі та здійснили підпал спортивної споруди з боку сектора 9, де знаходиться президентська ложа. Окремо була знищена серверна, у якій зберігалася інформація камер відеоспостереження. Нагадаю, інцидент стався близько п'ятої ранку у Донецьку. Пожежа охопила площу близько 300 квадратних метрів. На даний момент Донецький аеропорт повністю контролюється українськими силовиками. Окрім Донецька, бойові дії відбулися і в Маріуполі та під Слов'янськом. Активна фаза антитерористичної операції, за словами урядовців, триватиме до повного знищення бойовиків.
Противник понес серьезные потери.
Значит, у нас потерь нет. Операция с утра продолжается в Донецке. Были боевые столкновения в Мариуполе, где группы из ДНР сталкивались с нашими патрулями. Был разгромлен боевой лагерь террористов рядом с границей Ясены, населенный пункт Бирюкова, где противник также понес потери. Это были иностранные наемники, которые пересекали границу.
Зараз слідчо-оперативні групи з Донецька виїжджають на місце події і вивчають ситуацію, рахують загиблих, здійснюють огляд місця події відповідно до кримінально-процесуального законодавства. І ми будемо проводити цю операцію до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста.
На даний момент ЦВК опрацювала вже 94,12% протоколів у електронному вигляді. Згідно з останніми даними, кандидат у президенти Петро Порошенко лідирує. І отримав він 54,46% голосів українців. За його найближчого суперника Юлію Тимошенко проголосували 12,88% виборців, за Олега Ляшка 8,37%, за Анатолія Гриценка 5,45% голосів, а Сергій Тігіпко отримав 5,28%. У ЦВК планують отримати 99,7% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Про це на брифінгу сказав голова ЦВК Михайло Охендровський. Також він зазначив, що у ЦВК розраховують, що до кінця дня у систему вибори будуть введені усі електронні протоколи ДВК, окрім протоколів із двох округів Донецької області. А у столичній гонці лідирує партія «Удар» та Віталій Кличко. Згідно з попередніми даними обробки бюлетенів на місцевих виборах у Києві, лідер партії «Удар» Віталій Кличко набирає 55,7% голосів. На друге місце вийшов голова Київської міської державної адміністрації Володимир Бондаренко, в нього 8,5% голосів виборців. Народний депутат Леся Оробець відстає на 5 сотих, її підтримали 8,44% виборців. Майдан виборов право обирати президента. Він вистояв до виборів. Прогнозували, що активісти розійдуться після 25 травня, проте майданівці залишаються на своїх місцях. Як сприйняли результати виборів на центральній площі столиці, дивіться далі у сюжеті. Говорили, після президентських виборів Майдан розійдеться. Та революційні атрибути і досі лишаються тут. Революційна ялинка, розібрана бруківка і купа автомобільних шин. І незначні сили самооборони, які стоять на головній площі й досі. Чому не йдуть додому, пояснюють.
Майдан не розійдеться чому? Поки не закінчиться Юго-Восток, поки не закінчиться громадянська війна, яку розв'язала наша ж таки влада тим, що вона просто злила і неадекватно реагувала на ті події, які відбуваються там. Вибачте, будь ласка, буде неадекватно на даний момент реагувати на події, які зараз відбуваються на Юго-Востоці, ми просто їх знесемо к чертям собачим.
Майдан розійдеться хіба в тому випадку, коли будуть виконані всі требування Майдану. Треба покарати винних, ті, які винні в розстрілу людей. Почнемо з того, що ще пройшло 3 місяці, ще ніхто не покараний.
То ще не все завершено. Справа в тім, що думаємо, ще парламент поміняти.
Цей юнак прийшов на Майдан, коли побили студентів, які вийшли виборювати право жити в європейській країні.
Мы сюда пришли защищать изначально студентов, которые хотели евроинтеграции, а власть их, можно сказать, ну, просто разогнала, избила. И мы еще не добились, по-моему, своего. Насколько я помню, кто там, Порошенко говорил, да, Виталик? Что 27 июня он собирается подписывать приказ о евроинтеграции.
На думку Аріни, сенсу в тому, щоб стояти на Майдані, немає. Справжні бійці Майдану у гарячих точках нашої держави, на південному сході.
Ви, напевно, теж бачите, хто тут сидить на Майдані, які люди. І мені важко сказати, чи взагалі зараз це потрібно.
Окрім самооборони, на Майдані можна зустріти ось такі персонажі, як цей чоловік. Він вже не один місяць живе у центрі столиці. Збирається вимити від сажі увесь Майдан. Щоб не забруднитися, зняв одяг, загорнувся у пакет для сміття. Та для інтерв'ю вбрався святково у краватку.
Заодно, видите, вот отмывает. Видите, как оно отмывает? Мне сейчас щетку принесут.
Не час бавитися у вибори і проводити другий тур. Треба країну піднімати з колін, каже сотник Микола, який вже півроку на Майдані.
Має бути президент, діюча влада, а потім побачимо, якщо треба, ми ще третій Майдан скличемо, якщо вони не будуть справлятися з тим повноваженням, яке їм дали.
Майдан завжди буде слідкувати за політиками, хто б не прийшов до влади. Люди тепер знають, як відстоювати свої права. Lana Mayakovskaya, Богдан Сендровський, «Соціальна країна». Через спеку в Україні з 1 червня закриють міста для вантажівок. Відповідні рішення вже ухвалили на Житомирщині, Київщині, у Черкаській та Чернігівській областях. Більшістю автодоріг вантажівки зможуть курсувати лише вночі з 10 вечора до 10 ранку. В Укравтодорі пояснюють, що це сезонні обмеження, які пов'язані зі спекою. Розповсюджуватимуться вони на автівки вагою понад 24 тони. Рух такого транспорту влітку призводить до руйнування доріг.
10 тисяч учасників і 1,5-мільйонний бюджет. Міжнародна велогонка до Дня Києва на межі зриву. Міська адміністрація не поспішає з дозволом, хоча спонсори вже вклали кошти, а учасники з 12 країн вже купили квитки. Відстояти своє право на змагання велолюбителі приїхали до чиновників. Там у мовчанку не гралися, пояснили, що вивчають виділений владою кошторис. Діана Курченко знає деталі.
До початку триденної всеукраїнської велогонки залишилось 10 днів. Запрошені 10 тисяч учасників з 12 країн світу. Оплачені квитки, готелі, реклама, транспортний супровід. Є відповідні дозволи й документи, якби не одне але.
Нам нужна полная поддержка города Киева. Оно есть. Есть распоряжение на проведение, есть поддержка госавтоинспекции. Что-то застряло в управлении спорта. Вот Елена Григорьевна говорит, что она это что-то ликвидирует там в течение 2-3 дней. Я вот согласен.
У профільному управлінні не відмовчуються. Там пояснюють, що для заходу з міського бюджету виділено півмільйона гривень. Такий кошторис потрібно ретельно перевірити і тільки потім його підписати.
Я можу тільки жалкувати, що людина, яка є моїм заступником, да, от її тут немає зараз поруч, яка підготувала кошторис на півмільйона. От побачивши ціни і зрозумівши ціну питання, ось тоді будемо говорити.
Питання пообіцяли вирішити за кілька днів. Чому бюджет заходу так пізно потрапив на стіл начальника управління, не кажуть. Якщо гонка не відбудеться, Україну позбавлять ліцензії на проведення такого роду заходів. Яна Курченко, Богдан Центровський, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.